Оця смуга, це ж має бути оця землею засипана, і от сюди має бути на скатертині насипана земля, і все має бути зі знаками. Тобто зараз це таки практично це ніщо. І тут достатньо. І от нам вже це щось годину ми чекаємо, нам везуть, везуть, і то саме з третім залом. МУЗЕЙ СВОБОДИ. Моя участь в тому проєкті, ну, як куратора, досить дивно, тому що я маю попробувати збудувати середовище музейного статусу. І я курую процес збирання різних артефактів. І тут виходить така накладка, тому що присутній Кауфман-куратор і Кауфман-художник. От Кауфман-куратор бере 4 різних інсталяції художника Кауфмана і робить з них концепт, який входить в формат музейності. Тобто полегшує контактність <laughs> відвідувача і художника. І, власне, перша інсталяція – це, в принципі, загальна презентація, в принципі, концепції Музею свободи. А артова частина цього от пілотного проєкту – 3 інсталяції художника Кауфмана, які так чи інакше наводять глядача чи пропонують глядачові версію тлумачення для себе свободи, причому в трьох абсолютно різних зрізах. Тут є от перша інсталяція – це гніздо. Це такий інтимний, я би сказав, розділ цієї інсталяції, тому що починаючи від хати, від дня народження, від контакту сімейності, там діти, батьки, потім це можна розглядати глибше, як там місто, держава, починаючи від родини, закінчуючи суспільством. Друга частина – це пов'язана з дорожніми знаками, це я пробую дослідити статус соціальної конструкції свободи, тому що якщо прочитати з буквосполучення «свобода», це є суцільна абстракція, вона стає доцільною або сенсовною тільки тоді, коли ти спереду або ззаду додаєш якесь додаткове слово, там свобода вибору чи там соціальна свобода. Другий зал, де є соціальне дослідження, стосунки людей в соціумі, тобто це є конструкція, яку ми будуємо для того, принаймні, в якому можна комфортно існувати. І може це може називати свободою. Тут вилазить наверх модель демократії, яка по великому рахунку дуже велика, далека від свободи, але принаймні значно ближче, ніж там тиранія. І третій зал – це радше втеча, тому що людина, коли розчаровується в будь-яких стосунках, чи в поглядах, чи в контактах з соціумом, вона думає знайти Порятунок в природі, в стихіях, скажімо так. Тут складається досить дивна ситуація, тому що у людини з природою контакту ніколи не було, по великому рахунку, тому що вона завжди воює з природою, але шукає свободу, волю від людей, з якими в неї щось не клеїться в природі. Тож питання віртуальної свободи. Я пробую дослідити, наскільки це може чи не може бути виходом з положення. Я не пропоную відповіді, я завжди ставлю питання.